Друзі, всім привіт! І сьогодні хочу вам показати, як квіт вкорінюються мої листочки. Ось. Я ж готуюся до наступного сезону продаж на весну. Тому ось насадила. Сьогодні прийшов час поливу. Познімала з полички лотки і буду поливати, тому що вони вже, бачите, сухенькі. Так от, саджаю я листочки в стаканчики без отворів і просто туди поливаю водичку. Ось така штукенція в мене є, і я нею користуюсь. Ось я налила там на дно і стаканчику водички хватить, вірніше листочку. Так, всі буду діставати і поливати. Ось тут вони вже, бачите, вушка видно. Дуже люблю такі моменти, коли ось тут теж з'являється. Десь більше, десь менше, десь ще немає. Ось хтось обіцяє бути дуже багатодітним. Аге тріш. А ось лист Ден бронзовий вік. Гляньте, який лист розміром. Скажу вам, розетка в цього сорту неймовірно величезна. Тому так, листочки поливаю чистою водою поки що. Хоча, думаю, що наступний полив зроблю з трішки азотним добривом, тому що пістряві сортики видають он білі вушка. Білі. І щоб вони трішки зеленішали, я їм додам азотного добрива. Ось, бачите, хтось такий у нас. Це, а, це мій новий сортик. Бачите, вкорінився Hunters Hegwild. Вон скільки діток дав.
Так, і це також новий сортик Hunters Fire, Fire and Ice. Вогонь і лід. Якось так. Тому, друзі, я зараз це все буду поливати і ставити знову на стелаж. Якщо запитаєте, що то в мене там таке розовеньке лежить, це від мишок. Тому що мишки люблять фіалки. Дуже люблять, ви навіть не уявляєте. А так як це приватний будинок, то вони час від часу сюди заходять. І я їм кладу ось таке, щоб їм було чим поласувати. О, тому люблю такі листочки. Вони такі зелені, гарні, шикарні просто. Просто класні. Так. Що ж, друзі, я вам показала, а далі буду працювати сама. Заходьте на мій канал, дивіться, підписуйтесь, будь ласка, тому що є підписники, значить канал розвивається і якби стає популярним. Тому на сьогоднішній день на каналі чотириста вісімдесят три підписника за рік, навіть більше. Вже майже півтора року існування каналу — це дуже мало. Тому, друзі, будь ласка, я вас дуже прошу підписатись. Всім дякую за увагу. Побачимось!